Якщо ви пропустили Трамп і Меланія Coin і не хочете пропустити наступний, а також хочете дізнатися, як стати одним із перших, хто зайде в нову велику мем-монету, я покажу вам, як це зробити у цьому відео. Є три основні способи спіймати мем-монети на ранніх етапах. І третій найлегший, особливо ці знамениті мем-монети, які запускатимуться впродовж наступних кількох днів. Вони можуть дати можливість заробити навіть 100x, якщо встигнути протягом перших 20-30 хвилин після запуску токена. Метод номер один – використання DEX Screener. Це сайт, де можна дивитися ціни та графіки криптовалют, які продаються на децентралізованих біржах. Я відкрив його і перейшов у розділ "Нові пари". Потім я обрав графік за 1 годину або за 6 годин, щоб переглянути найновіші монети, створені за цей період. У цій колонці, якщо покрутити праворуч, ви бачите стовпчик під назвою "Обсяг". Далі я натиснув на цей стовпчик і відсортував монети за найбільшим обсягом торгів за останні кілька годин. Це показує найновіші монети, які мають найбільший обсяг торгів, що є гарним індикатором уваги. Якщо якісь знаменитості запускають монети, вони швидко з'являються тут, і ви зможете знайти їх на ранньому етапі. Але також багато фейкових монет, тому обов'язково проведіть своє дослідження. Наприклад, монета Цукерберг – це нереальна монета, тому що не його команда її створила, але вона все одно може зрости в ціні, і ви можете на цьому заробити. Другий спосіб – це зайти в Twitter або X і скористатися Grok. Запитайте Grok, які акаунти були першими, хто згадував Trumpcoin, Melania Coin або потенційні інші мемкоїни, такі як, наприклад, Fartcoin, ще до того, як про них почали говорити інші акаунти. Grok чудово знаходить ці акаунти на X, які ви можете відразу підписати і ввімкнути сповіщення. Якщо вони згадуватимуть іншу монету протягом наступних 24 годин, наприклад, монету містера Біста або монету Ілона Маска, обидві, на мою думку, мають великі шанси з'явитися найближчими днями. Ви отримаєте сповіщення на своєму екрані, тоді ви зможете швидко зайти і купити цю монету через свій фантом-гаманець. І третій спосіб, він же найлегший – підписатися на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю, в якому ми оперативно повідомляємо про нові монети, а також різні способи заробітку в криптовалюті. Якщо ви знайдете одну з цих монет через DexScreener або Twitter, або через мій телеграм-канал, вам потрібно скопіювати адресу контракту цієї монети, потім зайти у фантом-гаманець і вставити адресу контракту у вкладку свопу. Переконайтеся, що у вашому фантом-гаманці вже є Solana, щоб бути готовими до покупки. Якщо ви хочете навчитися заробляти на мемкоїнах, налаштувати бота для торгівлі ними, відстежувати гаманці, які постійно приносять прибуток, і автоматизувати сповіщення про кожну їхню дію в реальному часі, пишіть мені в приватні повідомлення в Telegram слово "крипта", посилання в шапці профілю. Я надішлю вам детальну інструкцію, яка допоможе вам швидко розпочати. Підписуйтесь, тут все про заробіток і криптовалюту.